Друзі, всім привіт від українців в Нідерландах!
Всім привіт!
Ми сьогодні вам хочемо розказати про гарну новину, яка у нас на каналі. Як ви вже могли здогадатися, от у нас для вас є такий подарунок. Ми об'являємо конкурс. Подаруночок від нас – це голландські тюльпани. Всім відомо, що Голландія – перша країна, яка поставляє тюльпани по різним країнам. І ми вирішили зробити приємно для наших українців. Я думаю, що ті, хто знаходяться не в Україні, будуть не проти, якщо цей конкурс буде для людей, які знаходяться в Україні. Ми хочемо підняти трошки настрій, порадувати наших земляків, яким зараз дуже нелегко, і зробити такий подаруночок від нас. Невеличкий подаруночок, який ми можемо зробити, знаходячись тут, в Нідерландах, як теж біженці, переміщені особи. Е, значить, я хочу об'явити умови конкурсу. Умови конкурсу такі. Е, ви повинні бути підписані на наш канал. Е, далі напишіть, будь ласка, в коментарі «Хочу тюльпани» і поставте лайк цьому відео. Значить, коментар до цього відео «Хочу тюльпани» і лайк, і підписочка. І потім за допомогою програми випадкового вибору ми оприділимо переможця і покажемо, покажемо вам у наступному відео, як це все відбувалося. Так що, будь ласка, хто любить квіти, хто любить тюльпани, запрошую до участі в нашому конкурсі. От тут у нас є перший приз. Тут сорок таких тюльпанчиків ікс ель. От такого вони пурпурового кольору, різнокольорові, великі такі цибулинки. А далі у нас ще є пакетик таких тюльпанчиків. Називаються вони Слава. І теж менша упаковочка ось таких от пурпурових тюльпанчиків. Кому подобаються такі тюльпани, запрошуємо до участі у відео і бажаємо перемоги! На цьому все. Підписуйтесь і приймайте участь у конкурсі.